Заарештував куратора РПЦ в Україні та колишнього нардепа від Опоблоку. Про це повідомили в ДБР. Ім'я фігуранта там не розкривають, однак із матеріалів справи зрозуміло, що йдеться про Вадима Новинського. 15 вересня Печерський райсуд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Від слідства він переховується за кордоном. Найімовірніше у Росії. Новинського підозрюють у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. Від 2014 року він просував російські наративи у соцмережах та в публічних виступах, намагався налаштувати українців проти чинної влади. Крім того, виконував вказівки патріарха Кирила та був у його ієрархічному підпорядкуванні. Отже, більше про роль цієї особи для і патріарха Кирила, і для РПЦ загалом. Про це поговоримо далі в марафоні «Незламна країна». І для цього просто зараз долучаємо до нашого етеру Людмилу Филипович, релігієзнавицю та докторку філософських наук, яка нам все розставить по поличках. Пані Людмило, вас дуже рада бачити в етері п'ятого. Є новий привід для розмови.
Так. Слухаю вас уважно.
Буквально перед етером за декілька годин до цього стало відомо про те, що Новинського арештували. Щоправда, є нюанси, арештували заочно, оскільки він не перебуває в Україні. Він продовжує свою роль важливу для РПЦ виконувати. Біографія в нього вкрай багата. Декілька нюансів ми щойно перелічили в інформації від ДБР, власне. Ця людина, яку нині, власне, роль виконує і для РПЦ, і для того, аби впливи на РПЦ в Україні зберігати, тобто в Московському патріархаті. Наскільки зараз він сильно вкорінився і, власне, наскільки зараз він є важливою людиною для патріарха Кирила і для РПЦ загалом?
Ну, дуже важливою, якщо вже наша судова система навіть в заочному вигляді, в заочній формі все-таки вирішила його арештувати. Він завжди відігравав дуже серйозну роль. Ви ж розумієте, що добробут церкви залежить не від тих мізерних внесків, які отримують від звичайних віруючих, тому що ті бабусі, дідусі, які ходили в церкву, як вони приносили в свій час рубль, так і зараз приносять одну гривню. А церква фінансово тримається на таких от фінансових, скажімо, монстрах, як Вадим Новинський. Для нього, без сумніву, в Росії були створені всі абсолютно привілеї і всі умови для того, щоб він і надалі збагачувався за рахунок, правда, українського народу, бо його бізнес в основному в Україні знаходиться. Але щоб ці гроші потім можна було використати саме для користі і во славу Росії і Російської православної церкви. Я вам хочу сказати, що його рука не обідніла і навіть досі. І від того, що він там заарештований, то ви повірте мені, що потоки грошей, як йшли, так і будуть йти, а можливо навіть ще й подвійно, оскільки тим самим способом він буде відкупатися від українців в черговий раз, тут пропонуючи саме російські наративи і переконуючи їх в тому, що от єдина істинна церква – це російська православна, єдине правильне православ'я – це московське, і що те, що від'єдналася Україна від Росії, це є історичною помилкою. Ну, фактично, саме на його грошах тримається така вражаюча, знаєте, протестна стратегія і тактика Української православної церкви. Якщо б не було підтримки з боку Новинського, то, можливо, би більш зговорчивими були керівники цієї церкви, та й не тільки керівники. У мене є така от внутрішня інформація про те, що він підтримує фінансово не лише тільки керівників, а навіть і священників середньої, як то кажуть, ланки, і низової ланки, і навіть є своєрідні розцінки, що звичайний священник на парафії може отримувати до 300 доларів щомісяця, а якщо ти вище рангом, то і того більше. Ну от, значить, скільки буде у нього можливість, а можливість буде, і навіть в стані арештованого він буде і надалі субсидувати. Ну, кажуть взагалі, що те, що попередній предстоятель церкви Володимир Сабодан помер, в цьому теж є його певна, як то кажуть, вина. Тобто до тих пір, поки він вкладав гроші в його лікування, предстоятель жив. І в якийсь момент він відмовився оплачувати рахунки за його лікування, і це привело до таких от трагічних наслідків. І церква вся, особливо керівники, бачать, чим вони можуть закінчити, якщо пан Новинський в такій скромній, скажімо, одежі диякона цієї церкви передумає фінансово підтримувати керівництво цієї церкви.
Ну, схоже, Новинському доведеться ще добряче попрацювати, адже нині упцмп всіляко ухиляються від тих кроків, які держава щодо них здійснює. А я нагадаю, що Державна служба з етнополітики та свободи совісті припис раніше спрямовувала ці релігійні організації. Вони не те, що проігнорували, вони зовсім відмовилися виконувати. Ну і нині офіційний висновок про те, що упцмп є афілійованою із РПЦ, відповідно, є забороненою в Україні. Вони ці всі ознаки Афілійованості не прибрали, відмовилися це все робити. Ну і нині вже запущений процес, аби і взагалі ця організація була забороненою як афілійована структура з РПЦ. Ну, але очевидно, що упцмп просить суд скасувати цей наказ Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Роблять це у свій традиційний метод, зокрема, і щоб затягнути цей судовий процес. Водночас є інформація про те, що в упцмп розкол може бути, тому що митрополит розсварилися і не змогли знайти спільну позицію після позову власне цієї державної установи щодо припинення юридичної особи церкви. Що там всередині у них відбувається? Бо, звісно, публічно вони демонструють оцю позицію ломом, що ми не будемо змінювати своїх поглядів, ми нібито з РПЦ не пов'язані, але ми нічого змінювати не хочемо. А всередині маємо якусь інформацію, що там у них коїться?
Знаєте, жодна структура, тим більше церковна структура, не може являти собою таку, знаєте, цілісну і цементовану, скажімо, систему, тому що там різні люди з різними інтересами, і кожен, як то кажуть, тягнуть на себе, як ми кажемо, ковдру. Дуже, знаєте, пишався попередній предстоятель, уже згадуваний мною митрополит Володимир Сабодан, що йому вдалося зшити церкву і що вона існує як єдина структура, незалежно від того, де вона знаходиться, чи на заході України, чи на сході. Я думаю, що це були трохи, знаєте, такі ідеалістичні уявлення про цілісність церкви, хоча дійсно за Володимира вона була більш об'єднаною і більш цілісною, ніж зараз. Ну от нинішнє керівництво, таке враження, що воно, знаєте, періодично випадає із реальності, в якій вони знаходяться, тому що вони не відчувають і не бачать знаків часу. Особливо це стало явно після початку російсько-української війни. Ну, ясно, що вони відігрують і на чию, як то кажуть, млин вони, на чий млин вони ллють воду. Вони завдання таке. Ми маємо зрозуміти, що виникнувши як власна ініціатива ФСБшна в 1992 році в піку тодішнім національним устремлінням Української православної церкви Київського патріархату, вони не можуть бути інакшими, як, от, знаєте, таким опозиціонером тим, хто хотів свою незалежну церкву. І не так, як вони написали в своєму оновленому статуті, і прийняли на Феофанівському так званому соборі ще в 22-му році як незалежне і самостійне в управлінні. А дійсно автокефальною церквою, що було визнано щодо об'єднаної, ну частково об'єднаної Православної церкви України в 2019 році Томосом, який отримала Українська церква від Вселенського патріарха. Ну і на відміну від Православної церкви України, яка вже знаходиться під омофором Константинопольського патріарха, є 15-ю в так званому диптиху, це фактично список православних автокефальних церков, на відміну від цієї церкви, яка прямує шляхом реальної автокефалізації, Українська православна церква навіть зняла з порядку денного будь-яке прагнення бути такою, навіть в межах, як то кажуть, окормлення з боку Московської патріархії. Тобто вони тим, що от проголосили в 22-му році, що вони є самостійними і незалежними в управлінні, вони фактично зняли свої стрімління бути і автокефальними. Ну і тепер ми ж розуміємо, що Москва ніколи їм не надасть цю автокефалію. Ну і тим більше, ви ж розумієте, Україні не потрібна ще одна автокефальна церква, яка отримує, якщо б вона отримала якийсь документ на свою автокефалію від ворожої для України церкви. А ця ворожа для України церква, Російська православна церква, такою названа в згадуваному вами законі про захист конституційного ладу, який був прийнятий в серпні 24-го року. Ну і ми, бачите, ми і раніше спостерігали і моніторили всі ініціативи з боку Росії, Російської православної церкви і попереджали наше суспільство про ці небезпеки. Ми, я маю на увазі експертів, і, зокрема, з Національної академії наук, це Інститут історії, Інститут філософії, і це Інститут стратегічних досліджень. Скільки було написано різноманітних довідок аналітичних, скільки ми перечитали зловредної, як то кажуть, літератури, яка виходила з-під пера цієї церкви. Це газети, які видавалися, і «Русь державна», і «Спасіть наші душі», видавалися в Україні саме. І знаєте, то все неможливо було читати без того, щоб не вживати молока для того, щоб зняти оцю шкідливу дію тої пропаганди. Ну, на жаль, навіть держава в особі, скажімо, її таких, нібито, знаєте, національно орієнтованих президентів не дуже реагувала на це. І лише тільки, ви бачите, на 34-му році нашої незалежності вже прийшло усвідомлення, що Церква – це дуже сильний інструмент, механізм впливу чужої нам ідеології, чужої нам політики, стратегії і тактики. Ну, а тепер, бачите, фактично за 34 роки ми не навчилися реально реагувати на такі загрози. Тому от цей процес, який відбувається у відповідності до прийнятого закону і прописаного цим законом оцього процесу, він, ну, буксує, давайте правду скажемо. Тобто не так гладко все відбувається, як би нам хотілося. Тому що релігійних організацій багато у цієї церкви. Вона і досі фактично є найбільшою за кількістю зареєстрованих релігійних організацій. Їх нараховується сьогодні, це без окупованих, тимчасово окупованих територій і Криму, біля 9,5. Ну, а от позиція, яку зайняло керівництво цієї церкви в особі предстоятеля і в особі синоду цієї церкви, взагалі вражає своєю неконтекстуальністю. Вони ніяк не можуть вписатися в реалії нашого воєнного часу. Ну, тим більше, що, знаєте, наша держава не так багато вимагає від цієї церкви. Я би так сказала, що вона просить церкву. Не то, що, знаєте, в наказному порядку погрузила.
Все дуже просто, там нема таких складних вимог насправді, все дуже-дуже просто.
Немає, абсолютно. Там просто треба заявити, що ви виходите з структур Російської православної церкви. Да, держава просить, щоб ви не просто сказали це, як то кажуть, комусь на вушко тихенько, а щоб ви це публічно заявили. І бажано, щоб під цю заяву був відповідний документ. Тобто, знаєте, можна потім і відмовитися від своїх слів. А якщо це буде написано у вигляді рішення синоду або рішення собору, ну і що ви заявили про свою незалежність і самостійність? При цьому, да, ви з свого статуту прибрали будь-які згадки про Москву і про Росію. Але ж ви не там і не написали, що ви є церквою українського народу. Я уважно прочитала цей статут. Значить, там навіть територіально ви не визначені, що ви дієте в межах держава Україна. Ну так що ж від них чекати? Ясно, що таке враження, що вони, знаєте, нібито очікують, коли повернуться ті часи, коли тут Новинський Вадим керував всім тим процесом і проплачував всі ті процеси.
Зависли у повітрі трохи.
Ну і вони, напевно, сплять і бачать, коли от, значить, по вулицях Києва, так як вони собі планували за 3 дні, пройдуть російські танки, і ви потім будете такими білими і пушистими. А от ми стояли за віру, а от дивіться, ми єдина опора для вас, а от ми зберігли вірність Росії, тому що немає іншої структури. Ну, хіба що, знаєте, оці групи, які сюди запускаються періодично, або, можливо, такі, знаєте, сховані москвофіли, які чекають теж того часу, коли сюди зайдуть російські чоботя цих російських освободителів.
Ох, складний цей процес припинення, власне, якщо дослівно так цитувати цей позов, то припинення упцмп як юрособи, юридичної особи.
Ну, мені
Ну і звісно, що перше, що зробили упцмп, це побігли з зустрічним позовом, аби скасувати цей наказ. Я була присутня на різних судових засіданнях, де тою чи іншою мірою є учасником процесу упцмп. Там абсолютно різні методи, яким чином можна затягнути конкретні засідання, загалом судову справу. Ми розуміємо, що це надовго, грубо кажучи. Але загалом, якщо от, власне, проаналізувати припинення юрособи упцмп, що воно собою являє? Тобто це повернення майна в державну власність, в комунальну власність. Що ще за цим стоїть і чи достатньо там дієвих механізмів? Бо ми розуміємо, що там юристи не зовсім фахові, але дуже хитрі, і вони навчені обходити різні законодавчі там моменти, тобто вони юридично так добряче підковані.
так, уже в нас є відомості про те, що створюються громадські організації, і саме на ці громадські організації переписуються майно, те, яке належало церкві. Навіть якщо церква буде і ущемлена у своїх правах, то майно своє вона не віддасть. Ви правильно згадали, що перш за все це, бачите, загрожує майновим правам цієї церкви, особливо це стосується, скажімо, якихось пам'яток національного або там світового масштабу, які знаходяться під охороною закону України. Оце дійсно можуть відібрати. Вони будуть також позбавлені різноманітних пільг, які мають релігійні організації, саме як релігійні організації. Зараз вони будуть виступати такими, знаєте, приватними структурами, тобто ясно, що на них ніхто не буде особливо звертати увагу, а якщо й буде, то лише, як, знаєте, на індивідуальні такі будуть позови розглядатися. Що ще може їм загрожувати? Ну, те, що ця організація втрачає гарантії і захист з боку держави саме як організація. Тобто тепер будуть вирішувати питання конкретно про кожного члена цієї організації, хоча самої організації вже не буде. Отак не можна буде, наприклад, захиститися від мобілізації, як зараз цим правом користуються деякі протестантські у нас церкви, або там буддисти, чи кришнаїти, чи ще якісь релігійні організації, або, скажімо, інші привілеї, які мають релігійні організації. Ну, важко буде, напевно, відкрити якийсь рахунок в банку, саме от такий, знаєте, спільнотний, колективний рахунок банку, провадити там операції від організації. Тобто ви будете діяти як особи, не як юридичні, а як от індивіди. Да, ви будете користуватися певними правами, але не як структура і не як організація. Важко вам буде отримати якусь фінансову підтримку з-за кордону, тому що на організацію це зробити значно простіше. Тобто всякий інвестор подумає, ну, крім Новинського, зрозуміло, всякий інвестор подумає.
От я хотіла зауважити, власне, оця, пані Людмила, даруйте, хочу, власне, щодо Новинського зауважити тоді одразу. А він же ж, ну, відкрито, що він, там люди, подібні йому, підлеглі з тієї структури РПЦ, фінансують РПЦ в Україні, себто упцмп. А ці шляхи, вони якось фінансування, вони не те, що зашифровані, а тобто, що їх перекрити держава не може? Чи є тут якісь, можливо, механізми, чи я от занадто далеко зайшла?
Ну, я думаю, що, знаєте, офіційні якісь <laughs> пересилки грошей навряд чи присутні.
Ну, цікаво, як це відбувається, так? Ну, ясно, що там все складно.
Я думаю, що возиться все чемоданами, як колись, знаєте. Я пам'ятаю, був чи не на вашому навіть каналі сюжет про Києво-Печерську лавру. Я тоді дуже посміялася, оскільки побачила, як зберігаються гроші. Просто в тазиках, розумієте? Ні в сейфі, ні в сумках. А от уявіть собі гора тих грошей в тазиках, звичайних таких от тазках воно знаходиться. Зараз складніше буде, без сумніву. Тобто раніше можна було через якісь треті руки, через інші іноземні банки пересилати ці кошти на рахунок церкви. Тепер у вас такої можливості не буде. А оскільки тепер відповідні органи будуть слідкувати, що приходить на ваші персональні рахунки, тобто ви знаєте, що там є певні ліміти, і точно вами зацікавиться певні структури, якщо у вас буде там більше, ніж, по-моєму, 100 тисяч гривень, значить, одночасно. Да, це створює незручні ситуації, це без сумніву. Але з моєї точки зору, держава достатньо ліберальна все-таки в ставленні до цієї церкви, тому що розуміє, що ця церква, незважаючи на те, що керівництво абсолютно відпрацьовує ті методички, які їм засилаються із Москви, вона ж складається із українців, які, можливо, недостатньо інформовані, або затуманені, або я навіть не знаю, як сказати, не хочуть відкрити очі на реальні факти, які фактично не знають історії постання своєї церкви і не хочуть вчити цю історію, бо вони звикли, знаєте, інформацію приймати не через достовірні факти, які підтверджуються документами, а через те, що сказав батюшка з амвона.
Для них це, як то кажуть, істина в останній інстанції, вони тільки йому довіряють, тільки його будуть слухати. Ну, от заявляє батюшка, що тут Святая Русь, яка от зараз нищиться цим страшним заходом, який погряз в цих гріхах, і що ми єдині праведні сповідники і так далі, і так далі.
Ох, пані Людмило, це окремий феномен, окремий, так, наскільки це велика все-таки релігійна організація в плані вірян, які туди ходять, але ще поговоримо і про цей аспект в етері п'ятого. Я вам надзвичайно дякую за те, що вкотре ось так от багато деталей нам і аргументів розповіли про те, що це за організація, яке майбутнє в неї може бути і що має робити держава. Людмила Филипович була з нами на зв'язку. Це релігієзнавиця, докторка філософських наук. Поговорили ми про арешт Новинського, поки що заочний, бо не в Україні він перебуває, але зрештою нині продовжуються ці кроки і щодо заборони РПЦ в Україні, і щодо тих, хто фінансує упцмп.